Вітаю! Сьогодні у програмі «Мова про мову» говоритимемо про застосування кличного відмінка в українській мові. Тлумачитимемо слово «флешмоб», а для малят – казочка від Марії Пономаренко. Звертаючись до когось або чого-небудь, українці вживають іменники у кличному відмінку. Звертатись можна за іменем, іменем по батькові, за прізвищем, науковим, військовим або іншим званням, за професією тощо. Багато хто з нас мав труднощі із правильним застосуванням кличного відмінка. Тож сьогодні про правила та особливості цієї норми української мови.
Шановні глядачі, сьогодні ми поговоримо з вами про кличний відмінок. Кличний відмінок – це унікальна граматична риса української мови. Це така особливість української граматичної системи, яка відрізняє українську мову з-поміж інших. У всіх українських правописів термін «кличний відмінок» уперше запропоновано у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. А упродовж двадцятого століття кличний відмінок намагалися всіляко знищити, намагалися замінити його формою називного відмінка в українській мові, тому що кличний відмінок відображав специфіку, національну самобутність української літературної мови. Якщо говорити про утворення форм кличного відмінка, то насамперед ми маємо його у звертаннях до іменників чоловічого та жіночого роду у формі однини. Чіткістю вирізняється утворення форм кличного відмінка від іменників першої відміни чоловічого та жіночого роду, які мають закінчення «а» чи «я». Тут ми виділяємо кілька основних тенденцій. Якщо іменники чоловічого чи жіночого роду закінчуються на твердий приголосний звук, закінчення у формі кличного відмінка вони матимуть «о». Тому правильно по-українськи Валентино, Наталко, Оксано, Катерино, Микито, Миколо та інші. Форму кличного відмінка можемо мати і від іменників назв неістот – мово, Україно, Калино. Ті ж іменники чоловічого та жіночого роду, основа яких закінчується на м'який приголосний звук, мають у формі кличного відмінка закінчення «е». Тому правильно казати Ілле, земле. Те саме стосується і іменників, основа яких закінчується на шиплячий звук. Наприклад, слово «душе», як писав Тарас Григорович Шевченко, «Душа моя убогая, чого ти сумуєш?». Крім офіційних повних імен, ми у своєму житті часто використовуємо зменшено пестливі форми імен чоловічого та жіночого роду, а також усічені форми. Тут маємо зовсім іншу тенденцію до утворення форм кличного відмінка. Бо іменники такі матимуть закінчення «ю», тому правильно звернутися бабусю, мамусю, Ганнусю, Катрусю чи, скажімо, усічені імена Валю, Толю, Галю і таке інше. Коли говорити про іменники жіночого роду, у сучасних умовах деякі з них зазнають певних видозмін для утворення форм кличного відмінка. Наприклад, ми з вами маємо зараз такі імена, як Леся, що похідне від Лариса чи Олександра, ім'я Олеся, яке похідне від Олександра, чи ім'я Орися, яке похідне від імені Ірина чи Орина. Зазначені імена раніше були усіченими, скороченими, пестливими формами повних імен. То за цією тенденцією до них зверталися як Орисю, Олесю, Лесю, хоча ми досить часто з вами спостерігаємо, що до жінок із таким іменем звертаються Лесе, Орисе. Сучасні мовознавці, зважаючи на традицію утворення форм кличного відмінка від іменників імен жіночого роду із основою на м'який приголосний і пестливим значенням, пропонують вживати ці імена у кличному відмінку із закінченням «ю». Тому правильно звертаємося Лесю Петрівно, Орисю Максимівно. Подібну тенденцію маємо ми з вами із такими іменами, як Зоя, Майя, Ія, Лея і Лія. Одні вживають е, ці форми цих іменників у формі кличного відмінка із закінченням «ю» – Зою, Майю. Інші, навпаки, кажуть Зоє, Майє, Ліє, Іє.
Утворюючи форму кличного відмінка від зазначених імен, пам'ятаймо, що закінчення «ю» мають усічені пестливі форми жіночих імен, які мають закінчення «я» – Олю, Катрусю, Нелю, Дарусю. Натомість імена, основа яких закінчується на «й», мають закінчення «є», тому правильно вживати Маріє, Валеріє, Анастасіє, Соломіє, Стефаніє. Оскільки імена Зоя, Майя, Ія, Лея, Лія є повними, то правильно у формі кличного відмінка використовувати форми із закінченням «є». Тому використовуємо Зоє, Майє, Ліє, Іє. Набагато складнішою є система утворення форм кличного відмінка від іменників другої відміни чоловічого роду, куди переважно потрапили імена чоловіків. Хоча тут можна виділити три основні тенденції. На жаль, далеко не всі імена ми можемо підпорядкувати саме під них. Тому перша тенденція така. Імена чоловічі, основа яких закінчується на твердий приголосний звук, у кличному відмінку мають закінчення «е». Тому звертаємося до чоловіків: Максиме, Вікторе, Олександре, Володимире, Павле, Петре. Якщо ж іменник має м'який приголосний у кінці основи, зокрема і «й», тому такі іменники у формі кличного відмінка набувають закінчення «ю» – Сергію, Матвію, Андрію, Василю та інші. Пестливі форми, усічені форми також мають закінчення у, ю. Петрусю, Васильку, Ільку та інші. Упродовж останніх років клопіт мають ті чоловіки, яким батьки колись дали ім'я Ігор. Тому що у чинному правописі клич, форму кличного відмінка подають як Ігоре, відповідно до того, що нібито це іменник твердої групи. Насправді, іменник Ігор в українській літературній мові належить до м'якої групи, так як, наприклад, іменник Василь, Сергій, Матвій і інші.
То, відповідно, за правилами, іменник Ігор у формі кличного відмінка повинен мати закінчення «ю». Через те досі ми маємо з вами боротьбу двох форм кличного відмінка – Ігоре і Ігорю. Яка з них переможе, покаже час. Хоча, відповідно до граматичних норм української мови, правильнішою була б форма Ігорю. Єдине ім'я із поміж чоловічих, яке у формі кличного відмінка має дві паралельні форми, які функціонують в українській мові. Це ім'я Олеже і Олегу. Очевидно, більш прийнятною для української мови є форма Олеже. Порівняймо: друг – друже, Олег – Олеже. Але знову час розсудить, яку форму залишити в українській літературній мові. Ми зазначили три основні тенденції на утворення форм кличного відмінка від чоловічих імен, а також іменників чоловічого роду. Хоча існує низка іменників, які не підпорядковані зазначеним вище правилам, тому що утворення форм кличного відмінка від них пов'язане з історією розвитку української мови та із тими законами, які в ній відбуваються. Тому ми маємо куме, свате, брате, але сину, батьку, дядьку, діду. Також, наприклад, назви військових звань: солдати, офіцере, лейтенанте, майоре, але полковнику, підполковнику. Давні форми кличного відмінка збережені у іменниках швець, жнець, кравець. Ми маємо форми шевче, кравче, женче. Насамкінець поговоримо про утворення форм кличного відмінка від таких іменників, від таких іменників, до яких ми часто звертаємося з вами у своїх молитвах. Господь, Вседержитель, Бог. Ці всі три слова належать до іменників чоловічого роду другої відміни, але утворення форм кличного відмінка від них зовсім різне. Інколи можна почути форми Богу чи Господе. Такі форми насправді є неправильними. Від іменника Бог утворюємо форму кличного відмінка за допомогою закінчення «е», тому правильно казати «Боже».
Від іменника Вседержитель, який належить до м'якої групи, утворюємо форму кличного відмінка із закінченням «ю» – Вседержителю. Єдиний іменник, який у формі кличного відмінка має закінчення «и» в українській мові, це іменник Господь. Тому правильна форма Господи. Вседержителю Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас. Форму кличного відмінка також мають словосполучення, сполучення, ім'я та прізвище, ім'я та по батькові, поєднання загальної назви із загальною чи власної із власною. Якщо нам потрібно звернутися до людини на ім'я по батькові, і ім'я, і по батькові набувають форми кличного відмінка. Тому звертаємося: Петре Івановичу, Василю Петровичу, Оксано Миколаївно, Валентино Сергіївно. Якщо нам потрібно звернутися до людини на її посаду, звання і прізвище, то прізвище за чинними нормами українськими поки що зберігаємо незмінним. Тому правильно казати товаришу Іванчук, пане Кравченко та інші. Якщо потрібно звернутися у формі кличного відмінка на ім'я до людини із іменником загальною назвою, то форму кличного відмінка набувають обидва слова. Тому ми кажемо подружко Катрусю, друже Олеже, пане Василю та інші. Якщо ж обидва слова, до яких маємо звернутися у формі кличного відмінка, є назвами загальними, вони теж обидва набувають форми кличного відмінка. Згадаймо нашу колядку. Добрий вечір тобі, пане господарю. Обидва слова набувають форми кличного відмінка. Або в казках Вовчику, братику.
Сьогодні у рубриці «Мова про мову словник» тлумачитимемо поняття флешмоб. Оскільки це слово нині вживають часто, з'ясуємо у перехожих, як вони розуміють саме значення цього терміну.
Я такого даже не чув.
Організація, е, організована подія якась масова, де багато людей, і вони з як- хочуть дон- донести якусь е, свою думку е, за допомогою якої, якоїсь події.
Навіть не розумію. Як, якась. Е, м, якась гулянка, тільки якась більш така офіці- офіційна, що ли.
Флешмоб – це неспланована одноразова акція, в якій приймає участь багато людей, певна кількість людей, які діють одночасно, якісь організовано, але вони, ну, це все робиться за короткий час.
Флешмоб походить з англійської мови і буквально означає «спалахуючий натовп». Флешмоб – це заздалегідь спланована масова акція, зазвичай організована через інтернет або інші сучасні засоби комунікації, у якій велика кількість людей оперативно збирається у громадському місті, протягом декількох хвилин виконує заздалегідь узгоджені дії або ж сценарій, і потім швидко розходиться.
Для вас, малята, обіцяна історія від житомирської письменниці Марії Пономаренко. Вона з радістю погодилася особисто прочитати віршовану казочку. Отож, наступна рубрика саме для вас, дітки.
Доброго дня вам, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я знову прийшла до вас на гостину. Я дуже люблю зиму, дітки, дуже люблю, коли йде сніг і коли його багато. На жаль, цієї зими у нас е, природа не дуже нас поки що тішить сніжком. Але нічого. Я написала нову віршовану казочку саме про зиму. І зараз хочу вам її прочитати. Всідайтеся зручненько і слухайте уважненько. Називається казочка «Натопив їжак у хаті». Натопив їжак у хаті, влігся в ліжко спочивати, а завія клопіт має, сніжки у вікно кидає. Їжачок заусміхався. Я, завіє, не злякався, можеш всеньку ніч кидати, а я буду міцно спати. Тепла ковдра з листя клена справно гріє в ліжку мене, та й дровець запас я маю, тільки в грубку підкидаю. Прикрашають он бантину гарні кетяги калини і в'язаночки грибів. Їж, аби тільки хотів. Нині ж борщику зварив, вже добряче він упрів. Пахне чай на всеньку хату, щебрецю, пахкої м'яти, є в нім квіти деревію, тож байдуже, що ти вієш. Міг би в гості запросити, смачним чаєм пригостити, та напій тобі негодний, чай гарячий, не холодний.
Отже, пані, вибачай, не для тебе варив чай. Знаєш, трішки скучнувато вечір в хаті коротати. З апетитом досхочу, з кимсь поїв би я борщу. Але хто ж іде в гостину у таку лиху годину? Тож, завія, йди додому, не доводь себе до втоми, говорив так до завії. А вона все віє, віє, сніг кидає, ні, жбурляє, себе тішить, забавляє. У, сердито завиває, видно, гарний настрій має. Сосни злякано скриплять, хоч узимку й міцно спать, сплять. Та завіє, що й казати, заважає таки спати. Зайчик висунувся з хати, треба трішки погуляти, смачну гілочку погризти, під ялиноньку залізти, казку їй прошепотіти. Нудно ж в хаті нині скніти. І не щувся наш зайчина, опинився як за тином. А завія аж сичить. Хто цій порі не спить? А, це ти, це ти, зайчино, пам'ятаю цю хвилину. Ну, повір мені, повір, зараз будеш на сосні. Хижо щоки надуває, заєць злякано втікає і біжить. Не знає втоми. Далеченько вже від дому, в круговерті Веремії зупинитися не сміє. Все, пропав, хлипа зайчина. Прощавай, тепла хатина, прощавай, кохана піч, ну й жахлива ця ніч. Тож знесилений приліг, далі бігти вже не зміг. Та голівку піднімає і дверцята помічає. Тихо каже: чудасія, порятунок від завії, у дверцята шкреботить, хто живе тут? Упустіть, упустіть, бо пропадаю. Вже завія доганяє. Хтось дверцята прочинив, зайця в хату упустив, той уповз, впав на підлогу. Дякую за допомогу. Тихо так прошепотів і від жаху аж зомлів. А завія в дверях бух, в їжака забило дух. Хоч злякався, що казати, гостя треба рятувати. Зрозуміли? Саме так. Цей господар був їжак. Тож бувають чудосії, коли на дворі завія. Їжак добре повозився, поки гість заворушився. Заєць, як прийшов до тями, це спасіння, зразу втямив. Якусь хвильку помовчав, щиро дякую сказав. Тож під музику завії борщик з печі згодом їли. Вдався добрий, що й казати, словом смак не передати.
І чайок додав їм силу. Словом, всі були щасливі. А завія шаленіє, бути доброю не вміє. Нехай буде, не дарма. Нині матінка зима, скільки ж гарного дарує і красою нас чарує. Шкода, що її дитина інколи псує ці днини. Отоді в тепленьких хатах можна друзів зустрічати, говорить про все на світі. Весну, осінь, тепле літо. Ці хвилини, що й казать, треба радо привітать, бо на світі стільки друзів, немов квіточок у лузі. Ось така казочка, дітки, про зиму. Дякую вам за увагу.
На цьому випуск програми «Мова про мову» завершується. Запрошую до спільної роботи з дослідження особливостей української мови усіх небайдужих. Пишіть нам на електронну адресу та діліться цінним досвідом і знаннями. Шануймося і шануймо рідну українську мову.